Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Під останніми відео було багато коментарів. Зніми нам відео з малої річки. Тож сьогодні я вітаю вас з берегів малої річки. У нас коротка вечірня рибалочка, зараз на годиннику два двадцять, тобто рибалити ми будемо дві з половиною години. Сьогодні ми приїхали в це місце з іншою ціллю, ми відзняли деякий матеріал. В цьому відео буде анонс великого масштабного конкурсу і заодно взяли спінінги покидати декілька годин, перевірити, що тут є. В цих місцях я дуже давно не рибалив. Останній раз я тут ходив десь роки два тому. Я перебрався на інші місця, тому що тут стало з рибкою не сильно. Але я впевнений, що гарні наші приманочки, ось, наприклад, як Crazy Flapper, зможуть нам дати якісь результати. Сьогодні я рибалю не сам, сьогодні ми з товаришем приїхали двоє, щоб було в нас більше можливостей, більше приманок в воді, когось для вас показати. Адже рибалка мега коротка, я не знаю, що взагалі сьогодні на нас буде очікувати якась риба. Але я знаю, що сьогодні на нас очікує розіграш двох топових котушок. Тому слухайте, я вам все пізніше розповім. Рибалити буду на Skyline, паличка новинка двадцять п'ятого року. Я його замовив під ось такі умови, під малу річку шириною п'ять-десять метрів. Короткий інструмент в довжині два тринадцять з тестом до дванадцяти грамиків. Стоїть у мене Twin Power дві п'ятсот і нуль п'ять смартовський флюрокарбончик. Ось такий у нас комплект. Зараз буде летіти оцей флепер в воду і знімати для вас нове кіно. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, ми будемо розпочинати нашу рибалочку. Ось така красива приманочка, і я роблю свій перший закид. Рома вже, бачу, трохи полоскається.
Всім привіт! Так, на кінець-то вибрались на таку річечку. Чудовий сьогодні день, правда, трішки пасмурний.
Ну це нічого, щучка таке любить.
Але, але рибалимо. Поки Влад записував вам звернення, він мені подарив ось таких рачків. Ну і я пробую їх, як вони себе сьогодні відрекомендують. Будемо пробувати.
Да, він вже, бачу, робив декілька замін, вже приманок три в воді було. Різні раки від Кейтека в різних розмірах. Рома вже ляпається ними.
Такі ось у нас приманочки. Будемо дивитися, як вони сьогодні себе відрекомендують.
Рибалка в нас мега коротка, я вам це казав.
Подивимося, що
Буде цікаво взагалі побачити. Ми зараз в швидкому темпі плануємо просто пробігтися.
І зібрати активну рибу, якщо така тут є, тому що інформації в мене, в принципі, немає. Раніше я міг тут зловити три щуки, чотири за рибалку, бувало, що нуль покльовок. Це річка, це дика річка, дуже запресовані місця і не завжди вдавалося тут ловити якусь рибу. Але були й гарні рибалки, навіть двушку я ловив в цьому місці, трішечки далі мені вдавалося діставати двушку. Тому трофейна риба тут однозначно є, але яка її кількість, це взагалі під великим питанням, тому що вихідних досить тут багато рибачків. Місце попсове, місце запресоване, тому будемо дивитися. Наша задача отримати по якійсь одній покльовочці і розповісти вам про анонс масштабного конкурсу. Тому слухаємо. Попереду вам дам гарну інформацію, де, що і як. Так, у нас є покльовочка. І здається, це у нас непогана щучка. Зараз буде Ромчик цупити трофейну щучку. Якась за кілушечка, ми надіємось. Бо супротив я бачу гарний.
Ой-ой-ой.
Пантера. У нас пантера на маленькій мікрорічці. Да, не спіши, головне. Перше, спінь, дивись, дивись, це спінь дуже сильно гнеться. Акуратно, щоб ти мені спінь не кончив. Я йому дав ультрика свого до дев'яти грамиків. Давай, давай, давай.
Так вона лень.
Я казав, що тут пантери є. Опа. Опа.
Що це?
Спіні, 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 маленький, закрий дужку.
Що це за мать? Ой-ой-ой-ой.
Ось така у нас пантера. Роман, прокоментуйте свої емоції.
Коментувати. Результат на лице. Будь ласка.
Раки робочі у нас чи ні?
Раки робочі. Раки працюють. Будь ласка.
Супер. Каже мені ж там зацеп якийсь в мене.
Зацеп не йде. Пішла.
Дивіться, в нас є коряшка, і під нею було два зачепа. Я обірвав, Рома обірвав. Я поки перев'язався, він третій раз туди кинув під коряшку. Ми стараємось проходити, обловлювати перспективні місця, де є багато коряг, і з-під них когось виманювати. Я відсипав Ромі рачків, і ось один з цих рачків ловить ось такого динозавра на малій річці. Це справжній трофей. Трофей Роми взагалі в житті.
Да.
Ми йому спінінга зібрали декілька років тому. Можна сказати, він початківець в рибалці. Лише зі мною рибалить раз в півроку, раз в рік. І Новачкам, як то кажуть, везе. Дуже величезна щука у нас є.
Хорошенький. Пора.
Зараз ми зробимо йому декілька кадрів і, звичайно, відпустимо трофей. Тому що ми не голодні, а в такій місцевості, в цій ширині десять метрів спіймати таку рибку — це буває раз за життя. Нехай вона подарує ще комусь такі емоції і, можливо, наступний рибак, хто її піймає, відпустить також.
Хай множиться. Ну що, у нас трофейчик відправляється там, де йому і місце. Покличе нам ще більше трофейчиків, де радувати. Пішла маленька. Акула!
Я просто в шоці. Рома десятий раз в життя на рибалці і на ось такій малюсенькій річці сідає ось така велика пантера. Я дуже радий, що ми таке зловили, а його радість взагалі я не можу описати. До цього були півкілові щучки, а тут просто анаконда, трофей, який люди за все життя буває не ловлять. Щука чотири кілограми на ось такій малесенькій річці. Це фантастика. Перша точка успішно розловлена, рухаємось далі. Ставка сьогодні в мене на раки, адже останні свої рибалки два роки тому я тут рибалив саме раками. Це були якісь невеличкі віброхвости до трьох дюймів і раки. Ми йдемо, бачимо гарні коряшки і просто обкидаємо їх швидко рачками. Не затримуємось на точці, одна зміна приманки, максимум дві і далі. Коряшку обловили з однієї сторони, з другої. Ми йдемо двоє, тому, в принципі, все досить швидко в нас сьогодні має обловитися і зловитися, якщо є активна рибка. Перша вже є. Але, знаючи цю річку, це може бути перше і останнє клювання за дві з половиною години. Тому радіти нам є, звичайно, за що, але подальша риба просто може до нас не піти. Продовжуємо далі. Глибина у місцях ловлі десь два-два з половиною метри, тому я оснащаю невеличкими вантажками свої приманки, щоб приманочка довго сипалась до дна. Особливо така приманка, як рак, буде довго затримуватись на легенькій огрузці. І це щучечка звертає на таке увагу і буде клювати. Ось в Роми була покльовка на трьох грамчиках. Хоча на такій глибині можна ставити і більший вантажок, щоб все відбувалося швидше. Але щука не любить швидкість, це не про щуку. Навпаки, нехай приманочка довго падає, сипеться, і це буде давати вам результати. Тому я також ловлю на маленькі ваги. Зараз в мене стоїть вольфрамчик Select.
Є і свинець. В принципі, для щуки я вам скажу, що особливої різниці немає. Я бачу різницю в вольфрамі і свинцю, коли ловлю судака десь на твердому дні чи окуня. Тому що окунь, наприклад, він не буде клювати на великий вантажок. Він має бути мега активним, щоб взяти великий вантажок. Коли приманка півтора дюйми і вантажок виглядає як пів приманки. Ну, погодьтесь, це не цілком нормальним є. І окунь також це все бачить і погано реагує. Тому питання свинцю чи вольфраму по щуці, я думаю, що не відіграє великого значення. Точно в місці, де муляки по пояс, то сто відсотків. Зараз розповім вам інформацію за флюрокарбончик, на який ми сьогодні рибалимо. У нас стоїть, можна сказати, проміжуточний діаметр між окуневим та щучим. Адже ми обоє ловимо на нуль тридцять п'ять флюрокарбончик. Я вважаю, що це зовсім неправильне рішення, тому що щука його не зберігає, вона його зрізає, якщо гарно бере, а окунь також боязко відноситься до такого діаметра. Але коли коротка рибалочка, то хочеться дати трішечки екстриму, опуститися понижче, щоб була можливість і окуню заїсти. І, як ви бачите, щука чотири кілограми також не зрізала, тому що взяла за край. Це вже як повезе. Отакий тоненький діаметр може трішечки підбодрити щучку і можуть бути якісь покльовки окуня. Можна взагалі перейти на щось тоненьке. Сьогодні в мене є з собою і тонший флюрчик, і грубший є, все з собою ношу. Ось такий, дивіться, є гарний від Sunline нуль двадцять два. Я ним судака ловлю. Такий самий нуль двадцять п'ять, це топчик. Можна опуститися до нього, але тоді точно щука буде зрізати. Хочеться ж якусь рибу все-таки показати вам в кадрі. Тому ось така інформація, ось такий у нас підхід до нашої рибалочки. Приманочки в основному це щось невелике, два з половиною — три дюйми. Впираємося в такі ж самі промежуточні приманочки, як і флюр, щоб і щука, і окунь могли клюнути. Та й, в принципі, все. По оснащенню ми з вами пробіглися. За снасті розповіли, флюрчик, приманочки, все в нас є. Є трофей, і потрібно ще нам за півтори годинки зловити якусь рибку в кадрі. Підведемо вам підсумки, розповім про конкурс і успішно відправимось додому. Тому що сьогоднішня наша рибалочка видалась на сто відсотків. Задоволення отримали всі. Я думаю, що ви від перегляду такого трофею, дехто від виважування його, дехто просто від спостерігання на свої очі діставання його з води.
Поки йдемо без покльовок, одна клювачка рибки і все. Щучка цього дня пасивна, окуня також не видно. Одна клювачка за краєчок губи і все. Актив не спостерігається взагалі. У нас вже четверта година, вже дуже скоро буде темніти. Пройшли ми точок десять і одна клювачка в активі. В принципі, чого хотіти за ось такий короткий термін. Рибка дуже пасивна, все було видно по покльовці щуки, що вона ледве-ледве за краєчок губи в нас підсіла. Тому і, відповідно, такий результат. Риби немає. Я вже вдався до експериментів. два дюйми, чотири дюйми вже всякого пробую. І здивувати рибу величезною приманкою, і на маціпуньку приманку якогось окунця побачити, нічого немає взагалі. Через те я в цих місцях і перестав рибалити, тому що дуже велика концентрація рибаків, а риби, самі бачите, небагато. Але в цих корягах заховані трофеї. У форматі малої річки я ловив за життя декілька двушок, і найбільша щука була моя два сімсот. А сьогодні просто на кілограм цілий біша мамаша в нас сіла. Не знаю, які слова підібрати, щоб описати, настільки це рідка риба в цих краях і настільки нам сьогодні повезло, що вдалося спіймати ось таку велику рибу. За своє життя я і не ловив, і в очі не бачив, що таку рибу в такому форматі хтось ловив в наших краях. Раніше такі щуки були, мені, в принципі, розповідали неодноразово, що трійки, четвірки тут ловилися, але це було десять років тому, вони були. Я вже їх не застав. Я не в Вінниці жив до цього, я рибалив в інших місцях. А в Вінницькій області я по такому формату річок ганяю десь років сім максимум. І такі трофеї я бачу вперше. Розраховуємо ще на якусь одну покльовочку. Сьогодні хотілося б, щоб було в нас дві покльовки в кадр. Одна рибка гарна, але було б добре доловитися ще одним якимось апаратиком та хоча б шнурком. Стандартний розмір щуки в даних місцях це триста-чотириста грам, пів кілограма. Дуже рідко сідає кілушка якась, це за рибалку буває одна така рибка, можливо, одна в дві-три рибалки. Півторушки ще рідше, двушок в мене можна на пальцях посчитати, скільки тут спіймав, а трофей два сімсот лише один. І вже будемо загинати на ногах пальці, що супер трофей теж в нас один.
Рівно дві годинки ми рибалимо, у нас заключна точка, є невеличкий розливчик. Колись давно на цій точці в мене клювала гарна щука. Повню взимку така була покльовка просто. Відео є це на каналі. Я так веду, веду тільки щось було страшне. А другу півторушку тут я брав на цій точці. Рибка тут була гарна. В принципі, все цілком логічно. Сьогоднішня наша коротка рибалка показала, що риби в цих місцях як і було мало, так і є. Одна пасивна мамка легенько підібрала і все. Більше покльовок не було ні в кого. Можна залишати ці місця ще на два роки, повертатися через довгий час. Можливо, рибки стане більше. Ну, маю сумніви. Потрібно її відпускати, щоб її було більше. А тут сітки постійно ставлять. Річка в самому селі постійно. Сіточки тут є в цій річці. Неодноразово діставалося. Бувають прям роздачі, коли вона активна, коли може бути п'ять покльовок щуки, сім. Рідко таке, але було. Но сьогодні явно не той день. Роздачі жодної немає, риби немає. Вся щука, яка є, вона десь лежить на дні і все. Цього дня вдача в деякій мірі не на нашій стороні, тому що риба дуже пасивна. І нічого більшого нам не світить. Але я поділюся з вами ось таким чудовим трофеєм. Ну що ж, друзі, настав час мені розповісти, чого ж ми сьогодні з Ромою зустрілися. Половити рибку – це одне, але основною задачею у нас було відзняти для вас розіграш, який буде відбуватися в моєму інстаграмі. По виходу цього відео розіграш вже стартував, і у вас буде декілька днів, щоб прийняти в ньому участь. Разом зі своїми друзями ми запустили масштабний розіграш, де ми розіграємо відразу дві котушечки від японського виробника Daiwa. Це не якась там Daiwa Ніндзя, як Ромеон, а це дві топових Daiwa Fuego. Та ще й двадцять третього року. Дві ось таких чудових котушечки стануть вже дуже скоро вашими. Буквально на цих вихідних, це десь три-чотири дні, я підведу підсумки і ми розіграємо Дійсно, дві хороші катушки. Це котушка, яку би я вже рекомендував людині, яка ловить певний час рибу. Рома початківець, я йому порекомендував взяти ніндзю. Він ловить рибу раз в рік, ніндзі для нього з головою вистачає. Якщо ви вже більше захоплюєтесь рибалкою, то така катушка, як Daiwa Fuego, віддати її якомусь майстру, щоб він її трішечки підшаманив, забрав трішечки люфта, докинув якісь підшипнички, просто супер. Багато зараз наших спортсменів, відомих блогерів ловлять такими котушками, і всі задоволені. Тому ось такі дві новинки двадцять третього року Daiwa Fuego. Я їх замовив у трьохтисячному розмірі, щоб ніхто не ображався, щоб були у нас два однакових призи. Умови будуть максимально прості. Це підписка на мене, підписка на моїх друзів, поставити лайкосик на пост і написати коментар. Серед цих коментарів на вихідних я оберу переможця. Тому переходьте у мій інстаграм, він під цим відео, і не упускайте можливість виграти ось таку красу. В такому конкурсі я би чесно участь прийняв, але таких конкурсів я ще не бачив. Що стосується рибалки, в нас одна покльовка. Рома сьогодні затащив наше відео, якби не він, то ви б цього не побачили. Я, звичайно, планував якийсь анонс зробити цього розіграшу, але не розраховував, що сьогодні ми щось знімемо, що буде якась риба. Ми просто вийшли, давно не бачились, покидали, половили і клас. Є мамка, здоровенна мамка, і є для вас відео, є на що подивитися. Тому підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на інстаграм, ставте лайк, пересилайте відео друзям, діліться цією інформацією з друзями. Розіграємо дві топових котушки. Вже дуже скоро. Декілька днів і вони ваші.